Шановні друзі, от така ситуація, дивіться, на вулиці Ліпківського теж масштабні ремонтні роботи, одразу три ряди лагодять, і причому на досить певній протяжності. І позаду. Цікаво, чи на часі це все. Подивіться масштаби. Тут причому було гарне покриття досить, і от далі дивіться, ну, тобто нормально так усе повністю знімають і перероблюють. Це у той час, коли досить такі неоднозначні новини з фронту. Бачите, і тут теж лагодять, ремонтують, купа техніки. Ось і тут, шановні хлопці, лагодять, ремонтують, багато людей, багато техніки, бордюри роблять. І тут багато техніки, друзі. Тут велике просто будівництво доріг. Радує, що на це все є ресурси. Молодці. Аж до Солом'янської площі. І на Солом'янській площі біля апеляційного суду, самого чесного у всесвіті, ось він, бачите, повністю теж зняли асфальт. Ось така ситуація, друзі. Бачу декілька ділянок, де останнім часом, за останні два місяці, почали дуже масштабне будівництво. І, до речі, перекладають, що ви думаєте, бруківку. Бруківка то наше святе. Поліція, привіт.